Мобілізація дистанційно. Влада звернулася до чоловіків за кордоном. Любив малювати і мав золоті руки. Історія загиблого воїна Юрія Шевчика. Чоловік потрапив під вантажівку. Викликали рятувальників. У студії дванадцятого Роман Вербич, мої вітання. Розпочну випуск із новини про поліцейських у школах біля кордону. Загальноосвітні навчальні заклади у Камінь-Каширському та Ковельському районах будуть із поліцейською охороною. Про це йшлося на нараді в обласній військовій адміністрації. Передусім увага до шкіл, які у прикордонних районах з Білоруссю. Також найперша охорона запрацює в установах, які розташовані найближче до кордону та де навчається більша кількість учнів. Офіцери безпеки у школах забезпечуватимуть пропускний режим, публічний порядок та направлятимуть дітей до укриттів. Вони матимуть металошукачі. Загалом перелік шкіл, які охоронятимуть правоохоронці, розглянуть на Раді оборони області. Мобілізувати силоміць з-за кордону не будуть. У Міністерстві оборони роз'яснили заяву міністра Рустема Умєрова. Кажуть, він закликає всіх українців із-за кордону теж долучатися до Збройних сил, але питання про механізм покарання або ж юридичного тиску на них зараз не стоїть. Так пояснив речник міністерства Іларіон Павлюк. Вранці українські ЗМІ повідомили в інтерв'ю іноземному виданню, Рустем Умєров сказав, що чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які проживають за кордоном, мають з'явитися у призовні пункти Зе Ес У наступного року. Тепер у Міноборони підкреслюють, в опублікованому інтерв'ю були зміщені акценти. Насправді ж йшлося про необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до армії. Тим часом у Луцьку попрощалися з загиблими воїнами Віталієм Ланшиним та Ігорем Держаєм. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому храмі. Віталію Ланшину було всього двадцять два роки. З перших днів він пішов у лави Збройних сил України. Загинув десятого грудня. тридцятип'ятирічний лучанин Ігор Держай воював теж з початку війни. Як інформує Суспільне, він мріяв про відпустку. Загинув захисник п'ятнадцятого грудня. У військовослужбовця залишився тринадцятирічний син. Після панахиди з військовими прощалися на театральному майдані і поблизу стели загиблих за Україну воїнів. Перехожі на колінах вшанували захисників. Обох воїнів поховали на міському кладовищі в селі Гаразджа. Вічна пам'ять і шана героям. Усім школам Луцька дадуть по п'ятдесят тисяч. За ці гроші дирекція має купити матеріали для плетіння маскувальних сіток на фронт. У міськраді повідомили, що на зимових канікулах у навчальних закладах міста зголосилися зайнятися допомогою армії. У тридцяти шести школах діти, вчителі та батьки вирішили збиратися для плетіння сіток. На матеріали для них у бюджеті громади на наступний рік передбачили мільйон вісімсот тисяч гривень.
Для того, щоб ті учні, ті виклад-, ті вчителі, інші працівники школи, які бажають, долучилися до цієї ініціативи. Тому ця ініціатива, вона в січні вже буде стартувати, буде розпочинатися.
Судили священника за вишні і скотч. На Волині судді винесли вирок священнослужителю, який у червні цього року зв'язав школярку і погрожував їй зброєю, бо та рвала черешні на території храму. Тоді дівчинці ще не виповнилося і чотирнадцять років. Священнослужитель схопив її за руки і потягнув до гаража. Там обмотав дитину скотчем так, що їй важко було дихати. Потім прив'язав дівчину до металевої труби і погрожував їй гвинтівкою. Такі тортури тривали близько п'ятнадцяти хвилин. На судовому засіданні священник свій вчинок засудив, також наголосив, компенсував моральну шкоду потерпілій і вибачився перед її батьками. У підсумку суд призначив йому рік іспитового терміну. Також має заплатити сім тисяч гривень за проведені експертизи. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить дізнаєтесь про таке. Чоловік потрапив під вантажівку, викликали рятувальників. Любив малювати і мав золоті руки. Історія загиблого воїна Юрія Шевчика. Грудень як березень, що кажуть синоптики про погоду на Різдво і Новий рік. У Луцьку біля залізничного вокзалу чоловік потрапив під вантажівку. На жаль, він загинув. На місце події викликали рятувальників, які діставали людину з-під машини. Як розповіли у поліції, на привокзальному майдані п'ятдесятисемирічний водій вантажівки МАЗ наїхав на пішохода, вісімдесятишестирічного жителя Львова. Літній чоловік переходив дорогу за межами пішохідного переходу. Від отриманих травм він загинув на місці. Водій був тверезий. Ще троє людей втрапили під колеса машин учора протягом дня. На Карпенка-Карого в Луцьку автомобіль «Мазда» збив п'ятдесятиоднорічну жінку та переходила дорогу на пішохідному переході. Лучанку з травмами забрали у лікарню. Госпіталізувала швидка і дев'яносторічну пенсіонерку, яка втрапила під колеса «Фольксвагена». Аварія сталася у селі Дачне. Бабуся теж переходила дорогу поза переходом. А у Рожищі на вулиці Шевченка ЗАЗ збив велосипедистку. шістдесятисемирічна жінка їхала у попутному машині напрямку. Із травмами її забрали у відділення хірургії. Обставини всіх трьох аварій з'ясовує поліція. У Ягодині розширять і модернізують вантажний термінал. Робить це Держагенція відновлення та розвитку інфраструктури за підтримки міжнародних партнерів, зокрема американської компанії. Розбудова ка пе пе та модернізація терміналів важлива, зокрема для експорту зерна, також для перевезення гуманітарної та військової допомоги. Почали спеціалісти із техобстеження недобудованих вантажних терміналів у Волинській та Закарпатській областях. Комендантська година без винятків. У Луцькій громаді поширили спеціальне передсвяткове повідомлення. У різдвяну та новорічну ночі заборонено святкувати корпоративи і використовувати піротехніку. Із двадцять четвертої години до п'ятої ранку забороняється застосовувати феєрверки, петарди, салюти. Поліцейські стежитимуть за вимогами і правилами цілодобово. Кількість нарядів поліції збільшать.
А далі трагічна, але важлива для всіх тема з війни. Мав золоті руки, але мусив здобувати військовий фах. Наша наступна історія про полеглого на війні захисника Юрія Шевчика з Ковеля. З дня його загибелі минув майже рік, але біль втрати нікуди не зник, каже мама героя Надія. Жінка поділилася з нами спогадами про сина і його вибір. Більше дивіться далі.
Минув майже рік, а болю менше не стало. Надія – матір полеглого на війні сорокатрирічного захисника Юрія Шевчика, ковельчанина, який мав золоті руки у мирному житті, але мусив здобувати військовий досвід і зумів стати авторитетом для своїх побратимів. Сьогодні матір пригадує день, з якого розпочалося це важке випробування для їхньої родини. Тоді, двадцять восьмого лютого, Юрій пішов в аптеку їй за ліками, а повернувся додому із повісткою в руках.
Прийшов додому, а чоловік каже, що ти так, Юра, довго? А він каже, тату, не кричи на мене. Може, я останній раз пройшовся по Ковелі. Он, мамо, каже, повістка мені. Яка повістка? В армію.
Надія пригадує, Юрій сказав, що має бути там, обійняв її та батька і поїхав у військкомат. Через трохи зателефонував, попросив, щоб мама виглянула у вікно. Він їхав в автобусі повз батьківську хату.
І бачу, він сидить за сльозами, звісно, нічого вже не бачила майже. Сидить ручкою маше тільки.
З Ковеля Юрій поїхав у Львів. Майже рік служив стрільцем взводу охорони. Надія каже, що син мало розповідав саме про військові справи, беріг її і без того хворе серце. Як з'ясувалося згодом, чоловік воював на багатьох напрямках фронту. А на початку січня цього року його підрозділ відправився на Донеччину. Про те, що син у гарячій точці, матір дізналася не одразу.
Він каже, мамо, мені шкода тебе, але я маю тобі сказати, де я. А де ти, синок? Я кажу, як відчувала, у Бахмуті. Мені похололо все всередині, я зблідла.
п'ятого січня підрозділ Юрія відправили тримати оборону під Бахмутом. Про обстановку на полі бою не розповідав і на зв'язок виходив значно рідше.
І я вже писала, що синочку, що з тобою сталося, де ти, дай хоч знати, хоч хрестика постав, щоб я знала, що ти живий, здоровий.
Син зателефонував тринадцятого січня по відеозв'язку. Тоді Надія ще не знала, що це остання розмова з її дитиною.
Сльози в очах були в нього. Він в той день він подзвонив по всіх знайомих, ніби попрощався. Він знав, на що він йде.
Через два дні, п'ятнадцятого січня, Юрій Шевчик загинув у Кліщіївці під Бахмутом. Жінка до останнього мала надію, що він живий, аж поки одного дня не пролунав дзвінок у двері. Він став для неї трагічним.
Я відкрила, я зразу зрозуміла, що щось сталося. І Віталій з воєнкомату такий молодий, каже, у нас для вас погані новини.
Я так і сіла. Як просто, як щось не дало дихати мені, не крикнути, нічого.
Не вірила доти, доки не побачила тіло свого сина. Юрія похоронили двадцять третього січня на алеї героїв міського кладовища у Ковелі. Аж пізніше, каже Надія, зрозуміла, що момент загибелі сина вона відчула.
Я спала зранку, і мене як ніби щось ударило в спину. І такий ніби звук, такий гул получився. Я проснулася. І вже той цілий, ці, ті всі дні вже не було спокою.
Ось уже майже рік, як Надія може побачити свого сина лише на цих фото. Донедавна, каже, щодня їздила на кладовище.
Мене сварили кожен день, їздила на кладовище. Сказали, не можна так. Треба дати перепочинок їм, щоб не можна так ходити часто. Мені просто хотілося бути рядом, поряд.
Надія розповідає, що син завжди був для неї опорою й підтримкою, а ще любив малювати і мав золоті руки. За що не брався, усе вдавалося. У Юрія не було своєї сім'ї, не встиг її створити, бо віддав своє життя у боротьбі за незалежність України. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
чотирнадцятилітня школярка відрізала розкішні коси, щоб допомогти армії. Дівчина продала волосся, яке відрощувала з дитинства, а кошти адресувала волонтерам. Більше про рішення юної лучанки у нашому сюжеті.
Мені все рівно волосся.
Таке.
Якщо на З С У, то хоч на ЗСУ.
чотирнадцятирічна Настя підстригла свої густі довгі коси, а виручені гроші передає на допомогу З С У. Дівчина навчається у двадцять шостій школі у восьмому класі. Каже, завжди носила довге волосся, але коли дізналася про такий спосіб допомогти армії, навіть не вагалася.
Вирішила долучитися до допомоги З С У, тому що розумію, що нашим воїнам допомога ніколи не завадить.
На початку повномасштабної війни дівчина разом зі своєю сім'єю та собачкою виїхали за кордон. Спочатку зупинилися у Польщі в таборі для біженців, а потім вирушили далі, в Іспанію, де жили більше року у будинку поблизу моря. Однак, каже, море не давало тієї радості, яка є удома.
Так, я дуже хотіла додому, тому що Україна – це мій дім. Тут все рідне, я не привикша до іншої країни.
В Іспанії дівчина ходила у школу, розповідає, що навчання там відрізняється більш суворими правилами. Їй вдалося знайти друзів та навіть вивчити іспанську. Та попри комфортне життя, Настя мріяла повернутися в Україну. Каже, навіть була готова до повітряних тривог та обстрілів. Довго переконувала батьків.
Але все-таки Вийшло так, що я вмовила. Всіми, всіми способами, але вмовила. І привезли мене сюди. Ось так от. Ну і живу тепер тут. Не хочу нікуди їхати.
Вхопилася за ідею віддати свої коси на перуки для дітей із онкодіагнозами, але, порадившись із мамою та перукарем, вирішила волосся продати і кошти передати для потреб військових. Правда, маму довелося переконувати, адже вона пишалася, що у дочки таке гарне волосся.
Коли я їй запропонувала таку дію зробити, вона трішки сумнівалась, та потім мене підтримала, і ми разом це зробили.
Волосся завдовжки у майже пів метра оцінили у тисячу сто п'ятдесят гривень. Коси Анастасії купує один із одеських салонів краси.
Мені все рівно волосся.
Таке.
Якщо на З С У, то хоч на ЗСУ. Це для мене важливо, тому що я люблю свою країну, я завжди їм допомагаю. Наприклад, я плету сітки. Тут в школі можна після уроків або на фізкультурі піти в спортзал, в приміщення і плести сітки на зони дій. І ось я плету. Також купляю продукцію, гроші з якої потім надсилаються на З С У.
Анастасія знає, воїнам зараз будь-які донати важливі, а до нової зачіски вона вже звикла, та й друзям сподобалось. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Вмикали сирену і маячки, аби перевірити водіїв та пішоходів. У Луцьку з'ясовували, чи на дорогах пропускають машини поліції та рятувальників. Операцію «Маячок» організували на найбільш завантажених транспортом вулицях. Висновок експерименту оголосили ДСНСники. За їхніми словами, більшість водіїв дорогою екстреним службам поступаються, а от пішоходи в таких ситуаціях виявились менш дисциплінованими. Люди переходили дорогу просто перед спецтехнікою. І з автомобілістами, і з пішоходами патрульні провели бесіди. Без снігу та морозів на території Волинської області прийшов циклон, у результаті якого відчутно потепліло. Вислів «грудень як березень» має повне право на життя. Як довго протримається плюсова температура і якої погоди чекати на Різдво і Новий рік, розповіли синоптики.
Зима прийшла в Україну передчасно. Початок грудня приніс справжню зимову погоду зі снігом та заморозками. Однак до кінця місяця усе змінилося. Нині на Волині панує погода абсолютно невластива для цього місяця зими. Спостерігаємо вітри, дощі та значні температурні перепади.
На даний момент груднева температура зараз відповідає температурі березня, середньодобова температура, і вона є вищою майже на, на п'ять градусів, на п'ять-сім градусів.
Без снігу та морозів. Саме такої погоди, за прогнозами синоптиків, слід чекати на Різдво українцям. Зустріч одного з найбільших свят знову може виявитись незимовою. Синоптикиня Волинського гідрометцентру каже, що зараз на території нашої області панують теплі повітряні маси. Саме вони і принесли плюс на термометрі.
В нас зараз атмосферні процеси всі йдуть з Атлантичного океану. І це загалом такі теплі повітряні маси і низки, низки циклонів, які З якими пов'язані атмосферні фронти. Тому погода буде нестійкою ближчим часом, включно до двадцять п'ятого.
Та саме у різдвяну ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня все ж таки падатиме сніг, але мокрий. Також синоптики передбачають уночі легкий морозець від нуля до мінус трьох градусів. Протримається він недовго, до ранку.
Але в день двадцять п'ятого повишення буде температури десь до двох семи градусів тепла і з переходом вже цього мокрого снігу в дощ.
Синоптики оприлюднюють прогноз погоди лише на десять днів вперед, оскільки атмосферні процеси змінюються і вносять свої корективи. Але уже кажуть, що є можливість зустріти Новий рік у сніжно-казковій атмосфері.
На сьогоднішній день по розрахунках можна сказати, що очікується зниження температури на тридцять перше перше і сніжок може бути. Так що будемо надіятися, що порадує нас зима хорошим, хорошою погодною на Новий рік.
Не засмучуватись через Різдво без снігу рекомендують народні синоптики. Українські прикмети свідчать, якщо на Різдво буде гарна погода – до врожаю, якщо двадцять п'ятого тепло, весна буде холодною і пізньою. Якщо перший день Нового року невеличкий сніжок, то добре вродить хліб. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І в останні дні цього року, і у перші та всі наступні прийдешнього дві тисячі двадцять четвертого журналістам дванадцятого, впевнений, буде що розповісти глядачам. Переконуйтесь у цьому вже завтра. Ну, якщо ви раптом не встигли подивитися увесь випуск новин або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, маєте змогу це зробити у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться, якщо ще не підписалися, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Усім нам зичу справді хороших новин. Побачимось!